Традиційними словами, слава Україні! Героям слави! Себе зарекомендували. Змагалися у Кубку України. Пройшли кілька етапів. Виборо такий трофей Кубок України. Лукас лобить свою справу. Третя хвилина рахунок у нас відкрив. Атлетик Фудзал з Дніпра. Одним з новичків екстралії. Клас! Так, суперники. Якщо робити якісь висновки, то вже за плином ігрового часу, лише 9-та хвилина, швидкий гол. Ладьком футзал зал 2-1. Сьогодні програли кардинарівний 4-1, 6 Без Валерія Левчанова. Зі старенком, так? представників авіатор поки що не виходили на майданчик. Дуже класний міг би бути одним дотиком. Гайван це робив Ну, Можна творити історію. Можна! Не знаю, спільнота, ще якась. Торінка, як хоч називай. Е, хороші, гарні, дякую автору цієї ідеї, цього пабліку. З ним особисто не знайомий. але результати я вже не згадую. Заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Заключний для України, для українських. Команд. Е, там, скажімо, мінімальний якийсь контакт з. Суперником, як заробити це щось? Пройшла перший етап, далі грала у півфіналі, де поступила сумою двох матчів в Атлетіку футзал, майбутньому дебютанту, переможцю, власне, в першої лігії 23-20 черві були у керівників клубу. Можна було читати в інтернеті про якісь завдання безпосередньо, щоб це було завдання під екстралігу. Ну, побачимо. Є дальній удар, і Смоловик робить рахунок 2-1. Звук до того граця, який провів першу половину зустрічі. Ось тут швидкий гол 24-та година, які хтось на нулі захищає нашу батьківщину. Хтось допомагає донатить. Воротар, я за віком говорю, не за іграми в футзалі на якомусь певному рівні. Перший це був номер один на маян на в сезоні. Керів'єв міг ну, мінімум першому таймі двічі реалізовувати свої шанси. А дивіться, як тут лукав. Ну, розібрався. Бразилець тридва, вольова перемога, а далі підключення п'ятого не вийшло ефективним для Сокола. Ось і тут право нового ну, сезону. Ну і тут поліфу були Де, як питання, не питання був в оренді. І дивиться, що робить. Чому я про готеля не Ми наприклад... Росписали мирову 1-1 у групі А. Група Б сьогодні так само, як і група В, розпочала матчі на Прикарпатті у Коломиї. Забито в Івано-Франківську кожному з матчів у нас. У нас поки що п'ять в одній грі і п'ять в іншій грі. І другий матч першого ігрового дня групова завершується поєдинок перемогою команди із столиці України. Нагадаю, на третій хвилині відкрив рахунок бразилиця Лукас на 15-й роман Гаврилюк фурнітури. Е Зрівняв цифри на табло. Так завершився перший тайм. Ну і ключовим став початок другого, коли впродовж однієї хвилини спершу смоловик вивів гостей вперед. А далі Юрій Щуриця розвинув успіх авіаторів. Підсумковий рахунок на 31-й хвилині встановив бразилець Лукас, який значився дублем, Отож, 4 1 на користь каяку